Що, привіт, чарівні! Я саме сьогодні вирішила зняти влог, тому що нарешті вибираюся із своєї вілли не тільки на йогу, а їду в Чангу, і там у мене декілька справ. По-перше, буду робити практику, енергопрактику кундаліні активації, що виглядає супер кріпово, але одного разу я була на схожій тілесній практиці в Україні, коли приїжджав один психотерапевт, і це було дуже-дуже класно, і тіло, правда, почувалося супер релаксово. Тому я зараз, так як зараз планую дуже великий масштабний проект, максимально потребую великої кількості енергії, тому подивимося, що буде. Тому я вже замовила каву. Чекаю зараз, щоб мені її привезли, тому що мені їхати 1,5 години. Я обламалась їхати на мопеді, подумала, чому я буду їхати на мопеді? Це все одно напряг, я ще не такий впевнений водій. І тому вирішила просто взяти таксі і всюди їздити на таксі. Також сьогодні ми їдемо робити зачіску. Я хочу зробити кератин для волосся або Олаплекс для його покращення, тому що все-таки на сонці йому напряжно, і пофарбуватися. Хочу пофарбуватися іще в такий більш натуральний колір. Це вже було, ну, натуральний такий самоблонд, але щоб було більш рівномірно. Тут дуже класний салон із крутими спеціалістами. Мені сподобався їх інстаграм, тому все-таки туди йду. І це було одним із завдань, одною із цілей в моєму трансформаційному блокноті. Тому чого затягувати? Не обов'язково до кінця року це все робити, можна вже. Також у мене в планах ще зі стилістом попрацювати, але то вже таке. І якщо я сьогодні встигну, окрім обіда з подругою, я ще дуже сильно хочу <laughs> продовжити візу. Тому що 15 числа в мене закінчується віза, сьогодні 11, і мені необхідно її продовжити на другий місяць. Стосовно третього місяця побачимо, а буду я тут лишатися чи ні. Тоді, мабуть, треба буде оформлювати робочу, Кітас називається. Але побачимо. Я сподіваюся, що Влада переведуть в Київ, вірніше, в нього вдасться перевестися, і мені не треба буде довго тут іще додатково лишатися, я одразу вже поїду.
в наш будиночок і буду мати наше звичне улюблене життя і будні дні. Тому що якщо я й лишуся на Балі, в мене квитки через місяць назад, але якщо я й лишуся тут, то це буде виключно через те, що Влад іще знаходиться на Закарпатті, а там погані умови і краще звичне для нас саме в тому селищі, де служить Влад, містечко, ми не можемо знайти. Там або готелі, які нам взагалі не подобаються, і які в десятки разів дорожчі, ніж ми платимо в Києві за нашу квартиру. І вони приблизно не такі класні. Тому we'll see. Так. Тут я живу. Погнали. Що, викликала я таксі? Кава зі мною. Да, тут доставка кави така. <laughs> Але кава смачна, кава зі мною. Я зібрана. Біжу. Помітили, що я вже засмагла? Так? Ні? А тут такі підношення і статуї богів всюди. Справді я вам маю розказати, що відбувається в моєму житті. Відбувається багато всього. В мене зараз прийшла на днях неймовірна ідея крутого проекту для жінок, який буде абсолютно всім доступний. І окрім того, що там буде комплексний підхід до всього, там будуть ще спеціалісти, з якими працюю я, експерти, з якими працюю я, які охренітельні в усіх планах. І, звісно, я там також буду. І для мене цей проект важливий, тому що я хотіла зробити щось масштабне, глобальне для жінок, для зміни їх мислення, тому що ви зміните своє мислення, ви зміните своє життя, ви навчите своїх дітей, своїх дочок, синів точно такому самому ставленню. І для мене це дуже важливо, тому вся моя енергія зараз йде на це і на розширення. Вже їде моє таксі, тому до побачення. Тих, хто запитує, я свої практики роблю завжди. Якщо навіть немає часу, так як сьогодні я не рання особа, я не люблю рано вставати, я не буду себе силувати вставати на годину раніше, але я завжди їх роблю по можливості, де можу, як можу і коли можу, тому що розумію, що від цього залежить мій рівень енергії, моя робота, і тому це прям для мене в пріоритеті.
Oh, it's good.
Ну що, рідні, я і моя нова зачіска вітаємо вас наступного дня. Трішки підсумовуючи, взагалі не так все пройшло, як мені хотілося, тому що візу я не продовжила, нічого страшного, я це зробила сьогодні. На практику я не потрапила, тому що я почала запізнюватися. І я написала викладачці, кажу, так і так, я запізнююсь. А вона каже, якщо запізнитися довше, ніж на 15 хвилин, то група, звісно, чекати не буде. Я така, група? Я думала, це буде індивідуальне, і я по можливості не беру зараз групові заняття, тому що маю можливість і вже не хочу. І мій запит, мені хотілося, щоб повністю цілу годину повністю була присвячена увага мені. Тому я кажу, ой, ви знаєте, тому я не приїду, запишіть мене на індивідуальне. Поки що не знаю, коли це буде. А потім я поїхала робити зачіску, мені неймовірно сподобалось, як мене пофарбували. І сталося так, що ми з Владом нормально посварилися. Ми зараз робимо певні вправи для наших стосунків, ми їх робимо регулярно, кожен рік, кожні півтора року для їх покращення. І, звісно, не завжди ми приходимо в точку розуміння. Я вчора дуже вибилася, плакала, в мене був такий достатньо непродуктивний стан, і я насправді спокійно ставлюся до таких емоцій, і саме тому про це в Instagram, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, будь ласка, говорила, що це нормально проживати різні стани, це нормально радіти, це нормально бути сумною, але є різниця, коли ми даємо собі прожити ці стани. Я знала, що якщо я поплачу 20 хвилин, мені стане краще, мене попустить. Інше ж діло, якщо цей стан, апатія, депресія, тривога затягується на день, а то й декілька днів. Тоді, скоріше всього, це означає, що ви або потрапили в якусь свою болючу, болючу точку, травму, або просто злилися із простором, якщо навколо вас теж багато Болю, тривоги і так далі. Це все, звісно, робота із співзалежністю, із якістю стосунків, тому у мене цей стан затягнувся хвилин на 20, потім я ще годинку така ходила розслаблена, а далі я прийшла, зробила знову ж таки практики для покращення стану, відновилася, прийняла круту-круту приємну ванну, і все стало класно. І я відпускаю контроль в таких днях, тому що якщо в нас іде все не за планом, ми часто тривожимося, але якраз таки ця тривога і приводить до того, що ми хочемо все контролювати, хочемо контролювати простір і дивитися, що буде виходити з цим. Але насправді це взагалі не допоможе працювати з тривогою, і набагато якісніше, екологічніше по відношенню до себе буде просто цю тривогу проживати і дозволяти собі це робити. Тому ось такий день <laughs> вийшов, зовсім не запланований, але зараз уже наступний день я поробила всі свої практики, я продовжила візу, все супер, продовжила віллу. Влад вирішив зробити мені приємне і оплатив мені це продовження, що мене не може не радувати, і з задоволенням приймаю. Попрацювала пару годин, а тепер їду в спа. В мене класний такий спа-центр, вірніше як, я їжджу туди на йогу, але вони також пропонують приїжджати на декілька годин раніше або пізніше і додатково іще пропонують спа. Спа неймовірно класне, прямо на обриві, на скелі. Якщо я буду уважно редагувати це відео, то я додам сюди цю фотографію, а якщо ні, то знайте, я так редагую відео, <laughs> бо не хочу цим довго займатися. Але по дорозі я вирішила завести прання. Дивний факт, скільки б ти не платив за віллу, які б вони класні не були, тут ніде немає пральних машин. От у мене кухня, яка мені теж особливо не треба, тут немає пральної машини, посудомийної теж. Знову ж таки, воно мені не треба, але... І тому це як в Америці, я їду в пральню, завезу по дорозі в спа свій одяг і зазвичай десь за, якщо переводити, за 5 доларів вони все це роблять, прасують і взагалі все супер. Це 30 тисяч рупій, це виходить десь, 5 доларів, можливо навіть менше. От, тому вам класного дня, не забувайте підписуватися, ставити лайк. Я вже потрошку звикаю це все казати, тому що, правда, помічаю, наскільки це впливає на охоплення, і я безмежно рада, що нас уже більше тисячі, я безмежно рада, що зовсім скоро я вийду на монетизацію. Це, звісно, якісь 5-10 доларів, але це дуже приємно. Я вас обіймаю, Цілую і до наступної зустрічі. Якщо у вас є певні побажання для того, щоб я їх розкрила як психолог, психотерапевт, будь ласка, позначайте. Обіймаю вас і йду відпочивати. Муа!